Ніяка в світі сила нас не зламає, бо нас коріння наше в землі тримає. Фрагмент інтелектуально-пізнавальної гри «Сканер. Моя візитівка». Мета гри – з'ясувати індивідуальні особливості та колективні зв'язки здобувачів освіти першого курсу шляхом дослідження значень їх імен, прізвищ, місць проживання, днів народжень.
Має назву «Інтелектуально-пізнавальна гра «Сканер». Різні категорії. Перша з них – категорія імена. Наступна категорія – прізвища. Третя категорія – хто проживає. І остання категорія – дні народження та астрологія. Про імена нашої групи, про своє ім'я. І я буду ставити в ході нам запитання. Якого імені у групі найбільше?
Артем.
Орієнтуємось.
Артем.
Артем. Імена драматурга Куліша, композитора Лисенка. Хто має ім'я Македонського? Олександр Сидоренко. Хто має ім'я, яке походить від грецького Діоніс? Хто має ім'я відомого шахіста Пономарьова? Імена?
Імена. Імена. Руслан. Ні.
Руслан Шпиця, Руслан Адамчик. Запам'ятовуйте цих відомих осіб. Хто має ім'я одного з синів Володимира Великого? Хто має ім'я головнокомандуючого Української повстанської армії Шухевича? Його прізвище – це назва комедійного серіалу, який дев'ятнадцятого століття в Амвросіївському районі, це Донеччина, на одного носія цього прізвища, уявіть собі, припадало до дев'яти тисяч жителів.
Сидоренко.
Прізвище Учти, яке означає самобутній мешканець Полісся, його найбільша етнічна група. Це прізвище має у собі частинку числів. Це прізвище мужнього, наймужнішого походження.
Мужець.
Що від якого легко утворити прикметник Хто проживає у селі, яке було територією місцевого поміщика Салікса?
Козаківський.
Хто проживає у селі, яке за легендою було оточене болотами, і в ньому водились цілі хмари комах сліпців?
Товків Віктор.
Підносимо руку, хто проживає у селі, де перше поселення створювали селяни-втікачі, а ще у ньому проживав відомий науковець, літературознавець Дашкевич. Наступне. Чий день народження збігається з днем толерантності? Народження збігається з медовим спасом або Маковієм та розпочинається у перший день останнього літнього місяця. Святкує день народження за одну добу до дня народження Лесі Українки. Чий день народження збігається із народженням Тараса Шевченка? Чий день народження збігається із народженням Ліни Костенко?